Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Артема Мілевського. Сьогодні ми дізнаємося, чи все ж таки ми вийшли в фінальну частину Ліги Чемпіонів і, звісно, чи втримує до сих пір Red Bull Лейпциг лідируючу позицію в Бундеслігі. Серія буде дуже цікава, тому сідайте зручніше, а я вам хочу побажати приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Друзі, а тут ви можете побачити минулого переможця в битві коментарів, можна так сказати. Ну, а десь тут ви просто можете зараз наблюдати самі залайкані коментарі. Саме твій коментар може в наступному разі виграти цей батл, або ж бути самим залайканим. Тому залишай коментар під останнім відео, в тебе буде шанс виграти. Так, і відразу у нас перший матч проти шістнадцятої команди проти Кьольна. Оце сюди йде. Сюди. Шевчук вісімдесят п'ятий рейтинг. Ой-ой-ой, як добре. Ну, блін, гарна команда. Оце б тільки правого захисника змінити, щоб був рейтинг вісімдесят, і було б супер. Так, а що, що, що відразу Кьольн атакує? Я не розумію, в чому прикол. А? Може, пора забрати? Пора забрати. О! Так, хорошо. Міля. Міля. Але Міля єлі біжить. Курва. Як він єлі біг? Ну в нього там пейс, ніхера собі. Що таке? А ну як? Ну він навіть не встиг. Що це таке? Ні. Ото, що я вам казав, що то найгірший тайм був у Артема Мілевського, напевно, це буде найгірший тайм проти шістнадцятої команди чемпіонату, яка дома взагалі три бали тільки здобула. Але зачекайте. А що ж ти будеш робити? А ну як? Ну як він забирає? Ну що таке? Із дриблі, ну в порядку вроді Мілевського, але і вісімдесят дев'ятий рейтинг, а його обкрадає сто відсотків якийсь сімдесят другий. Що це за маячня? Да, Міля гарно. Ну ні! Ну, ой, курва. Чому ти так повільно біжиш? Міля! Як? Як мимо? Як мимо просто? І ще й міняють нас, ми могли тільки що забити і дарувати нашій команді перемогу. шість і п'ять оцінка, це ж срака. нуль нуль, курва. Так, у нас три дні і знову гра на виїзді. І тепер з сімнадцятої команди ще краще. Давайте ще й тут опозоримося, да? О, так диві-, дивіться, в нас є правий захисник з рейтингом вісімдесят. В чому тоді проблема такий склад випускати майже кожну, кожну гру, особливо на матчі Ліги Чемпіонів. До речі, у нас скоро матч Ліги Чемпіонів, і ми побачимо, чи випустять отакий от склад. Слухайте, за той матч проти Кьольна тут потрібно, щоб Міля зробив хет-трик взагалі. Блін, ну Міля, Міля просто думками вже в цьому. Міля вже думками в Ліверпулі, тому він б'є просто здалеку. І здалеку! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це не удари. І удар з- О, курва, ну, ну звісно ж, звісно, він повинен пройти, блін, в захисника. Ну як це працює? Да, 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 встиг.
Да! Шевчук все-таки не пожаднічав. Дякую, дякую тобі, Шевчук. Хорош пацан. Наш, наш. Сюди нуль один, ну нарешті. Для Мілевського це дуже важливий гол. Тому що після такого матчу, дивіться, просто як він не пожалів. І туди його, Мілевський. Ну тут без шансів, звісно ж, ну куди там. двадцять другий гол, хорошо. Ви знаєте, що мені цей момент забитим м'ячем тільки що нагадав? Як Жирона, коли там грав Артем Довбик, як вона тягнула його на то, щоб він виграв Пічіні. Це просто капець. І так само зараз Шевчук пожертвував тим, що він міг сам забивати, віддав на Мілевського, щоб він здобув кращого голеодора. Так намахали. І здалеку. Та ну ти що ж, що ж ти будеш робити, курвде? Да-да-да. Ти, може, будеш бігти там, чи, чи не будеш ти бігти, чи що то було тільки що? Йо-моє, нарешті перемога нуль один. Але така перемога. Так, у нас наступний матч, матч Ліги Чемпіонів буде Глін. Ну і, до речі, ми на двадцять другій сходинці, яка ще дає, дає право на вихід далі. Але тут потрібно перемагати, щоб закріплювати свою позицію. О, дивіться, виходить добрий, добрий склад, але Габріель взагалі, що тут центр захисту у нас, сказати, що свіжий, то нічого не сказати. Але два інших цапника. Ну, подивимось. Так, Міля. Ну ні, ну, ну швидше. Типа, такий дриблінг, і він так довго розвертається. Я в шоці просто. Ого. Оце перевод, але далеко. Ти що, ну куди такі паси, щоб проходили, це взагалі тоді ну, потрібно сходити з поля проти цієї команди. Тут може бути не дуже класно, якщо зараз буде Глінт, якийсь дурачок нам засуне, і будемо в дурачках ми. Ну що, що? Грбать, вони просто в підкатах летять туди-сюди, а наші не можуть забрати м'яч нормально, я в шоці просто. О, Мілевського ще й міняють, це дупа. Ну, один нуль, Вернер забиває хорошо, не важливо, що він вийшов замість Мілевського, важливо, що він забив, і це один нуль сюди, плюс три бала в Лігі Чемпіонів. Так, а це вже якась перевірочка. Граємо проти Франкфурта в себе вдома, команда на п'ятій сходинці, оце буде цікаво вже. Ну, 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 ну. Хорошо. А куди ти назад так даєш? Ти що, не лякайте мене так, хлопці. Міля? Ну, прям в голкіпера, прям в голкіпера. Остання секунда просто тайму. Прям в голкіпера, я в шоці. Що, що з ним сталося? Просто що сталося з Мілевським? Я не розумію. Людина настільки перевірила. Ух ти, Анатолій Трубін буде грати в Астон Віллі, а тут помилка. Помилка, яка може нам коштувати дуже багато. Але все спокійно там Лунін. Добре.
Да, да, яка закидушка. Який гольовий пас, який гол! О! Шевчук, ти що витворяєш? А який пас від Мілевського, боже мій! Це що таке? Вау! Просто подивіться, як лягло на груди прийняв, як Андрій Миколайович Шевченко колись свої найкращі роки. Просто захисник не встигає накрити і туди його бамс! Так, який це, це сьомий гол для хлопчика. Хорошо, молодець. Це, це, це було, це було за меж штрафної. Скажіть, що це було за меж штрафної. Це, це, це просто ну, мусить бути за меж штрафної. Дивимось. Да, да, це гол за меж штрафної. Хорошо, сюди його. два нуль проти п'ятої команди. Оце нормально, оце Мілевський повертається. Гол плюс асист. І так само в Шевчука. Диви атаку дає, хорошо, два нуль. Сюди його пере... шістдесят четверта, сімдесят четверта. Сюди його. десять хвилин, два нуль. Супер. Так, у нас останній матч Ліги Чемпіонів. Ми зараз на дев'ятнадцятій сходинці, Жирона на двадцять другій. Цікаво подивитися, які в нас є шанси, щоб пройти далі. Так, у нас десять балів, Жирони дев'ять. двадцять четверта сходинка сім балів. Тобто, теоретично, ми навіть програвши, можемо вийти далі. Але тринадцять балів. Де тут тринадцять балів? тринадцять, ну, в топ вісім ми не потрапимо, тому що сто відсотків цих команд, що тут хтось виграє, типу ми будемо в прольоті. Але ж ми можемо вийти в плей-офф, це дуже добре. Так, і що о, тут дивіться, тут Лоренте повертається і випускають Ібраїм Діаша і Медісона. Ну, цікаво ж, гарно. І Луніна ставлять в основу на матч Ліги Чемпіонів. Значить, для команди це дуже-дуже важливий матч. І здалеку! Як? Як мимо? Ні! Ой, а Мічел то. Мічел дуже знайомий нам по кар'єрі за Манчестер Юнайтед, до речі. Так, перший тайм. <laughs> Перший тайм знову нуль нуль. Ну це жесть. Просто класика для сьогоднішнього випуску. Мені просто дуже цікаво, якщо ми зіграємо в нічию, чи обидві команди зможуть пройти. Так, зачекайте. Куди цей пас? Що ви робите? Ну знову ззаді якась херня происходить. Ну що це таке? Ой, Лунін хорош, красавчик просто. У Решфорда. Так, остання хвилина, остання хвилина. Тут головне не пропустити. Головне не пропустити. Ху, нуль нуль. От тепер це дуже цікаво. Чи змогли ми вийти в плей-офф? Так, ну що ж, Ліга Чемпіонів. Плей-офф, да, є.
Ми там граємо проти Болонії. Тут же Ліверпуль проти Монако, П С В Рома, АЕК Барселона. Ну, Галатасарай, П С Ж, Менхенгладбах проти Реал Сосьєдада, Жирона проти Селтіка. Жирона також, до речі, проходить. Нічого собі. І Порту проти Тоттенгема. А ми проходимо з вісімнадцятої сходинки, навіть на сходинку піднялися. А Жирона з двадцять другої сходинки проходить. Непогано. Баварія! Баварія вилетіла за вісім матчів, нуль перемог, чотири нічиї, чотири поразки. Ну а в нас на черзі матч проти Аугсбурга, вісімнадцята команда чемпіонату, остання команда чемпіонату. Ну тут, тут потрібно покуражитись. Ну залетить, ну, ну курва, ну як так? Це мав, мав бути третій гол за меж штрафної, ну ні, як близько. Так, ми мали шанс, тепер мають шанс і хлопці з Аугсбурга, але намертво, намертво Лунін хорош. З лівої! Сюди його з лівої, це, це, це ж було за меж штрафної. А які фінти? Коротше, потрібно трішки діда, дідати, блядь. Трішечки насипати оцих фінтюльок, і буде Мілевський забивати за меж штрафного майданчика. Невже це так все просто? Просто подивіться, оп, як прибрав, і да, із-за меж лівою в дальній, іди ж ти сюди. І здалеку знову. <laughs> Ну що ти будеш робити? Чому ти здалеку не можеш потрапити? Просто в дальній знову й два нуль, і це два м'ячі за меж штрафної. Чому вони так навішують по-тупому? І тут два нуль. Ну да, хорошо. Точніше нуль два. Це дуже добре. Тут захист просто повністю провалився. І, ну, питань нема, він, він просто розстрілював голкіпера. Але це вже все. Це нуль два, це перемога, йди ж ти сюди. Так, у нас останній цей, останній десять годин трансфер, і дивіться, Вітіння з Манчестер Сіті переходить в Байер. Боже мій. Ну, Байер взагалі хоче все-таки повернути собі чемпіонство чи захистити його, але я сумніваюся, що це вийде. Ух ти, Арда Гюлер з П С Ж в Реал Мадрид повертається за сто тридцять шість і шість мільйона євро. І Калушевський за вісімдесят сім мільйонів євро переходить з Тоттенгема в Інтер. Я в шоці. Ні, ну я думаю, в це зимове вікно більш не буде таких гучних аж прям трансферів, типа сто плюс, але ж ще є чотири години. Цікаво, чи хтось до нас прийде, чи від нас піде. Оце питання дуже велике. Тому що ми можемо на плей-офф Ліги Чемпіонів залишитись без ведучих гравців. Так, у нас Кубок Німеччини проти Аугсбурга. Склад, як завжди, експериментальний.
Тому ми відразу до результату. А результат нуль три. Мілевський забиває все-таки свій гол в кубкові, і ми йдемо далі. Так, а далі в нас проходить Борусія. Ну а матчі Динамо Київ з Падерборном і Бохум з Уніоном ще не грали. Але Борусія, з Борусією хотілося б зіграти, якщо що, то тільки в фіналі. Ну не як в півфіналі. Ви знову бачите, хто гравець місяця. Артем Мілевський? Я просто в шоці, ви просто подивіться. Так, і звісно ж гра проти Шахтаря Донецьк. Ну, на дев'ятій сходинці Шахтар все-таки трішечки піднялися, але ж тепер вони приїхали до нас в гості. Що тут по трансферах? Ну, начебто, начебто всі на місці, Луніна не бачу. Але я сподіваюся, що його не продали. Так, а тут ще що? А, ні, ні, ні. Тут, тут, тут Шахтар не заб'є, але в них є ще кутовий удар. Тому потрібно бути зосередженим. І що тут у нас? Вийшли. Та? Да, лівою, лівою сюди, за меж штрафною нуль один чи один нуль сюди, Мілевський. Він тільки лівою за меж штрафною забиває. Ось в чому прикол. Дивіться, скільки гравців Шахтаря ніхто не зустрічає, там щось один падає, прям за кола лівою в дальній сюди його. двадцять п'ятий гол Артема Мілевського. Дійде до тридцяти чи ні, а? Цікаво в цьому чемпіонаті. Да. Віддає. І здалеку знову за меж штрафної сюди його все-таки два нуль сюди. Ну встиг же сто відсотків за меж штрафної пробити. Пас. Да, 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 він встиг, він встиг за межі, ще й забив. Хорош. Хорошо, два нуль. Мілевський дубль. Молодець. Так, дивіться, друзі, у нас буде зараз перший матч проти Болонії. Та ні, зачекайте, зачекайте, Лунін на базі. У нас лівий захисник новий появився. О, оце вже цікаво, ну давайте. Перший матч. Ну це вже, слухайте, це кожна гра, як я не знаю. Болонія, дивіться, Болонія не дуже слаба, тоді виходить команда, якщо вона все ж таки вийшла в цей плей-офф. Але там є Сіаека, Фін, типа, ну, тут таке. Да, Міля, тут уже ніякі паси. Да! Отакі паси, да! Отакі, отакі, сюди його, один нуль, хорошо, да! О, о, оце святкування, та ти шо, йо-майо, оце йдеш ти сюди. Просто подивіться, Міля, як він протягнув, як він просто протягнув пас. Ой, голкіпер, добрий день. Ну в підкаті там лети, ну ви що, не пам'ятаєте, як проти нас команди, які вісімнадцяте місце займали, летіли просто в підкатах. А тут Ліга Чемпіонів, плей-офф, і ти боїшся постелитися, ти дурень. Ні-ні-ні, компенсовано, забрати. Забрати.
Ух, це перемога один нуль. Хорошо. Так, у нас наступний матч проти Уніон Берлін. п'ятнадцята сходинка. Ну просто аутсайдери нам потрапляються. Ну, потрібно брати свої три бали. Так, хорошо, хорошо відігрались. Ну дуже, дуже гарна може бути комбінація. Там спереді є гравець. А тут Міля. А тепер з лівої він не забиває. Ну що таке ти будеш робити, але вже в нього повинно бути п'ять голів за меж штрафної. Да, хорошо. Відтягуй. Відтягуй, зараз Мілевський буде бити. За меж штрафної, так, ну, то голкіпер, то перекладини, то, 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 то ще щось. Скільки це можна терпіти? Ай. І здалеку. Я ж кажу, що, що це таке, ну поперечина, то голкіпер, то захисники, ну що це пороблено просто Мілевському не перейти в Ліверпуль чи що? Да, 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 гольовий пас один нуль, хорошо. Гольовий пас Мілевського, це супер, Шевчук забиває, красень просто. Ні-ні-ні, тримати, тримати, нельзя. <laughs> Гарний настрій, один один проти Уніон Берліна, боже мій. Хто, якщо не ти, промаже, блядь. Хорош, красень. Ось він, момент істини. Матч проти Болоні на виїзді. Ми перший матч виграли один нуль. Тут потрібно або нічию, або просто перемагати. Лунін, Лунін на базі, всі вісімдесят плюс, це мені подобається. Поїхали. Ну да, у них тут в Італії гарна погодка. Хорошо. Мілевський на Шевчука, але, блін, засильно. Так, ні. Хорошо заблокував. <laughs> Оце гарно, ну це просто класика, я не знаю, ну це, це класика, ну ви просто погляньте, просто погляньте на цей момент. Удар, блок, відскок від ще одного нашого гравця і добивання в пусті ворота. <laughs> Обожнюю це. Да. Да, один один на сорок шостій хвилині Артем Мілевський забиває один один, хорошо. І по сумі двох матчів ми ще виходимо вперед, сюди його. Да, не за меж штрафної, але це байдуже просто, тому що це дуже важливий матч і дуже важливий м'яч. Медісон все-таки віддав. І тут могли, могли ми бити відразу за меж штрафної, але тут, боже, нам так пощастило забити. Хорошо, який це гол? Четвертий гол всього-навсього в десяти матчах. У, Артеме, щось ти слабенько. Хорошо, який пас! Удар! Свисни, свисни.
Да! Да, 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 Артем Мілевський виводить Red Bull Лейпциг в наступну стадію Ліги Чемпіонів. Ось кого не вистачало минулого року в плей-оффі. Та ви подивіться, він ще й гравець матчу. Ну це взагалі сюди його. І хто в нас тут ще проходить? У нас проходить Red Bull Лейпциг. У нас виходить Ліверпуль. чотири три по пенальті обіграли Монако. У нас виходить Рома. Ну, звісно ж, проходить далі Барселона, проходить П С Ж, проходить Реал Сосьєдад, проходить Жирона таки і проходить Тоттенгем. Оце дуже цікаво буде, хто нам потрапиться в наступному етапі. А це ми, звісно ж, побачимо коли? В наступній серії вже. І так, і в наступній серії ми ж все ж таки побачимо, розпочнемо ми матчі проти Борусії Дортмунд, яка знаходиться на третій сходинці, тому буде цікаво. А зараз я хотів би подивитися на турнірну таблицю Бундесліги і, звісно ж, турнірну таблицю бомбардирів і асистентів. І так, друзі, турнірна таблиця. У нас тут Аугсбург, Хейденгем, Хофенхайм в зоні вильоту. Далі, що в нас тут ще цікаво? Шахтар Донецьк, дев'ята сходинка. Ну, такий міцний, скажімо так, середняк цього чемпіонату. Динамо Київ, сьома сходинка. Ну, Динамо Київ ще має шанси, да, ще має шанси, в принципі, потрапити в Єврокубки. Баварія, яка нами дуже-дуже прям сильно цікавиться останні сезони, це четверта сходинка, сходинка зони Ліги Чемпіонів. Це, до речі, непогано. Третя, як ми знаємо, Борусія Дортмунд, другий Байер Леверкузен і, звісно ж, перший наш Red Bull Лейпциг. одинадцять балів відриву від другого місця. Ну, це прекрасно. Потрібно далі, далі, далі наращувати, відриватися від них. Ми всього-навсього пропустили чотири м'ячі за двадцять два тури. Жодного, жодного разу не програли. І так, а що в нас тут по бомбардирах? Так, хто в нас є з Red Bull Лейпцига? Дивіться, Тимофій Шевчук, вісім голів за двадцять два тури. чотирнадцята сходинка. В принципі, в принципі, це дуже таки непоганий результат для молодого форварда. Так, що в нас ще тут цікаво? Ну, в мене з Динамо Києва дев'ять голів, да? Тут уже топ чотири пішов. Ніколас Джексон, чотирнадцять м'ячів. Ну, солідно, чотирнадцять м'ячів. Демірович, шістнадцять м'ячів, дев'ять. І перша сходинка, як ви думаєте, за ким? Правильно, Артем Володимирович Мілевський. двадцять шість м'ячів, двадцять два тури. Це щось просто неймовірне. А тепер по асистах. Хто тут батя? Володимирович, десять асистів. Хофман, дев'ять асистів. Шевчук, сім асистів. До речі, непоганий сезон. Дивіться, тут топ п'ять майже всі гравці Red Bull Leipzig. Ну це просто щось неймовірне. А по сухим матчам, ну я думаю, ви також здогадались, Лунін п'ятнадцять сухих поєдинків з вісімнадцяти. Три матчі він тільки пропустив. Ну це просто в два рази більше, ніж Діогу Коста.
А наступний випуск ми вже розпочнемо матчі проти Борусії Дортмунд. Дізнаємо свого суперника в наступній стадії Ліги Чемпіонів. І я сподіваюся, вам ця серія дуже сподобалась, ну хоча б трішечки, і ви зможете поставити лайк цьому відео, щоб відео виходило швидше на каналі. Чим більша підтримка, тим частіше контент. А я з вами не прощаюся, я кажу вам на все добре. Бережіть себе.